Північна Корея продовжує оплакувати смерть свого лідера, готуючись до похорону, який відбудеться 28 грудня. Тим часом активісти у Південній Кореї закликають своїх сусідів з КНДР не втратити момент для перевороту і повалення диктатури в країні, розповідає Марія Юнко.
Приспущені прапори символізують загальнонаціональний траур у Північній Кореї. Втім, смерть лідера КНДР, яка стала великою подією для корейського народу, не матиме жодної офіційної реакції з боку США.
Ми не вважаємо це доречним в даний час.
США лише висловили сподівання, що нове керівництво КНДР буде кращим за попередній режим. А тим часом мешканці Південної Кореї бачать смерть Кім Чен Іра як шанс повалити авторитарний режим в КНДР. Наступного дня після смерті диктатора на кордоні двох Корей зібрались південнокорейські активісти. Вони відсилали повітряні кулі з листівками з написом «Його місце у пеклі», на яких Кім Чен Ір зображений поруч з колишнім диктатором Лівії Муаммаром Каддафі та Єгипту Госні Мубараком. Лідер активістів, біженець КНДР, закликає мешканців Північної Кореї перейняти дух арабської весни і повстати проти авторитарного режиму.
독재로부터.
Ми хочемо послати наше звернення до 20 мільйонів жителів Північної Кореї і закликати їх використати цю можливість для повалення диктаторського режиму. Ми заявляємо, що передача влади у трьох поколіннях від батька до сина неприйнятна для північнокорейського народу, і він мусить це зупинити своєю волею.
Тим часом у Сеулі лідер християнської організації Кім Сеон Гун оприлюднив відео, яке показує життя у Північній Кореї, зокрема ексклюзивні кадри трудової колонії для жінок. Правозахисники зазначають, що в КНДР у таких таборах у жахливих умовах тримають понад 200 тисяч людей. Кім каже, що тепер в країні настільки підвищено безпеку, що правозахисникам дедалі важче отримати подібні кадри.
До смерті Кім Чен Іра ми могли легко телефонувати у Північну Корею, однак тепер це значно важче зробити.
За словами Кіма, північнокорейці побоюються, що правління недосвідченого Кім Чен Ина може призвести економіку КНДР до чергового занепаду та масового голоду, так як це було всередині 90-х, коли від голоду померло близько 2 мільйонів людей, а десятки тисяч втекли з країни.
Was the largest recipient of U.S. aid in all of Asia. But also, had they been willing to
Марія Юнко, Голос Америки.